10 мільйонів гривень збитків та 30 мільйонів незадекларованого майна. На Хмельниччині правоохоронці оголосили підозри 13 посадовцям.
Новим генеральним прокурором було визначено пріоритетні напрямки роботи органів прокуратури, а саме це контроль за використанням бюджетних коштів та нульова толерантність до проявів корупції в будь-якій сфері. За результатами чого керівником обласної прокуратури було надано доручення вивчити, провести аудит матеріалів кримінальних проваджень вказаної категорії, що нами було і зроблено, і виявлено ряд кримінальних проваджень, по яким тривалий час не повідомлялось про підозру.
Серед резонансних підозру отримав начальник аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС області. Він під час закупівлі в умовах воєнного стану дозволив заробити приватному підприємству, збільшивши вартість рятувальних комплектів. Цим завдав збитків на майже 800 тисяч гривень.
Друге провадження – це керівник геокадастру колишній Хмельницької області, який на даний час працює в іншій області, але також займає відповідну керівну посаду. Він свого часу в інтересах третіх осіб видав незаконні накази, підробив їх і виділив землю площиною майже 49 гектарів, які в подальшому стали власністю певних людей, які є бенефіціарними власниками одного з кар'єрів, який на даний час функціонує на території Хмельницької області.
Нажився бюджетними коштами й начальник відділу благоустрою Хмельницької міської ради. За даними прокуратури, він спільно з виконувачем обов'язків директора комунального підприємства «Парки та сквери» та підрядником збагатилися під час облаштування громадської вбиральні.
Також нами повідомлено про підозру голові Полонської міської ради, який у 2022 році не вніс певні зміни до контракту, було відповідне рішення Кабінету міністрів України, згідно якого визначався певний розмір окладу посадового для керівників медичних закладів. Ним не було переглянуто зміни до контракту, внаслідок чого керівникам нараховувались незаконно додаткові виплати. Сума збитків завдана майже 400 тисяч гривень, і на даний час вона вже відшкодована. Також підозру отримав виконуючий голови Ярмолинецької сільської ради. Він, до речі, отримав декілька підозр. Перша підозра – це розтрата грошових коштів під час закупівлі генераторів. По деяких позиціях закупівля генераторів згідно з ринковою вартістю перевищила майже вдвічі. Також підозру отримав вказаний же голова за попередньою змовою з іншими учасниками корупційної схеми, це підрядник, технагляд щодо будівництва і ремонту доріг. Сума збитків склала майже 5 мільйонів гривень.
На даний час вирішується питання, подано відповідні клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою всім учасникам. Деякі з них вже дають викривальні покази і співпрацюють зі слідством.
Крім того, троє депутатів міських рад не задекларували у своїх деклараціях майно на загальну суму понад 30 мільйонів гривень. Нині вирішується питання про обрання підозрюваним запобіжних заходів. Максимальне покарання за інкримінованими статтями – до 12 років ув'язнення з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років ще й з конфіскацією майна. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини 33 канал.